Питання до кожного. Чи розмовляли ви з самим собою останнім часом? Якщо так, то ви на крок попереду до кращої версії себе. Якщо ні, то не варто цього боятися. Проте вірте, що зустріч зі своєю підсвідомістю ви зустрічаєте свого друга, свого помічника. Прослухайте це і обов'язково поговоріть з самим собою в тиші, там, де вам комфортно, де те місце, яке вас надихає і наповнює силою і приємними думками і емоціями.